Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про тату. Це не просто наколка, або що таке тату у рамках Біблії. Сьогодні татуювання перебувають на піку популярності. Молодь продовжує активно набивати на своє тіло модні наколки, не замислюючись, що тату – річ далеко невинна. Справа навіть не в тому, що татуювання шкідливе з медичного точки зору. І не в тому, що і з естетичної точки зору воно часто далеке від доскональності. Основна небезпека татуювання зовсім в іншому. Тату означає малюнок духу. Чому? От давайте трошки узнаємо історії. Татуювання практикувалися в найдавніших часів. Вони були сакральним знаком поєднання людини з потойбічним світом, а також позначення якогось довічного зобов'язання володаря наколки. Вважалося, що наколки мають магічну та містичну силу, оберігають від зла та приносять удачу. Малюнок на тілі мав охороняти дітей, опікуватись полюванням і в бою, допомагати швидкому порятунку від хвороб. На тату зображався дух, що протегує, або певний орнамент, що має символічне значення. Такий самий малюнок незмінно з'являвся і у предметах побуту, прикрасах. Зображення вважалося об'єктом поклоніння і якимось талісманом, який обіцяє добробут, захист і родючість. У багатьох народів татуювання наносились за певних магічних обрядів. Так, наприклад, у православських племенах для нанесення тату застосовувались печатки з глини, такі, знаєте, на преса. З їхньою допомогою орнамент наносився на тіло людини суцільним візерунком, який був обов'язковим у магічних церемоніях при поклонінні родючості. Але на природну силу татуювань сподівалися як древні племена. Ще кілька століть тому британські моряки робили у себе на спинах наколки. Вони вірили, що татуювання відлякує акул, і тіло моряка, навіть якщо він втопиться, залишиться цілим. У арабів найдавнішим захисником талісманом вважалося татуювання з цитатами з Корану.
Мода на тату отримала імпульс у 50-60-х роках минулого сторіччя. Саме цей час припав на вибух сексуальної революції, різні рухи, хіпі та рок-музикантів. Молоді люди тих років проголошували свободу від будь-якої моральності, пропагували анархію, розпусту та наркотики. Ця бунтарська антихристиянська культура і породила нове покоління татуювальників, яке запровадило магічний образ. Таким чином, мода на татуювання прийшла на хвилі безбожного язичницького та окультного руху і, піднявши на прапор антихристиянську символіку, бадьоро пішла світом. З духовного погляду, саме процес нанесення малюнка на тіло можна порівняти з язичницьким ритуалом, під час якого приноситься жертва ідолу. Всі необхідні атрибути при цьому присутні. Посвята з боку жертви, вона терпить біль при нанесенні наколок, людська кров, що проливається під час церемонії, і священник, який виконує цей ритуал. Якщо зображення мало явно окультний характер, наприклад, наносяться демони, символи смерті чи сатанинська символіка, людина таким чином пов'язує себе з бісовським світом. Згодом носіїв символів може стати одержимим, потрапити до психіатричної лікарні чи покінчити життя самогубством. Або ж у життя людині увійде дух смерті через нанесення на тіло малюнків типу скелетів чи надгробників. Така ціна за бездумне ставлення до свого тіла та Божої заборони. Адже в Біблії неодноразово говориться про те, що робити наколки не можна. Наприклад, заради померлого не робіть нарізів на вашому тілі і не наколюйте на собі писем. Оскільки татуювання в давнину були невід'ємною частиною язичницького світу, що поклоняється ідолам, Господь категорично заборонив своєму народу проводити подібні ритуали. Людина, яка пізнала єдиного Бога, не могла уподібнюватись неосвіченим язичникам, тому що за кожним ідолом стояв певний дух, тобто біс. Народ Божий був покликаний жити в зовсім іншій системі цінностей, яка відрізняється від культури насильства, розботою та смерті, властивою іншим народам. Татуюючи свої тіла, юдеї нічим би не відрізнялися від язичників, які чинили ритуальні вбивства, священне насильство, масову різанину і блуд, що обожнювали. Це було однією з причин, через яку Бог дав заборону наносити татуювання. Найчастіше татуювання наносяться не заради краси малюнка, а для того, щоб отримати певну зміну душевного настрою. Ось які закономірності зміни настрою виявились у результаті опитування клієнтів тату-салонів. Одні заявили, що після нанесення тату відчули себе сексуально та еротично. Інші були впевнені, що стали більш незалежними від суспільства та виявили свою індивідуальність. Треті володарі наколок здобули певну чутливість до духовного світу. Тому найчастіше у татуюваннях приваблює саме відчуття, зміна в характері, що тягне за собою те чи інше зображення. Через нанесення татуювань людина несвідомо вступає у контакт із конкретним демонічним духом, який за зображенням стоїть. Це або дух бунтарства, або дух розпусти, або окультні духи. Те, що дьяволь подає як прикрасу, в очах Бога є гидотою. Будь-який вид наколок – це виклик Богові. У першому посланні <clears throat> до Коринтян 6 розділу написано, що чи не знаєте, що ваші тіла є храмом Святого Духа, що живе у вас, якого маєте ви від Бога, і ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога <clears throat> і у ваших тілах, і у ваших душах, які є Божими. Якщо вам була цікава тема, пишіть в коментарях, пишіть, що б ви ще хотіли б почути. І всім я бажаю тихого, мирного неба, всім благословенного вечора. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!